Чернігівщина знову потерпає від утрат. 17 березня у Прилуках попрощалися із загиблим військовослужбовцем Матузкою Богданом Олександровичем. Богдан – наймолодший з усіх загиблих військовослужбовців Прилуччини. Йому було лише 23.
Рашизм забрав у нас іще одного земляка, молодого, світлого, красивого, відповідального, чесного, мужнього, але такого молодого Богдана. Сьогодні в глибокій скорботі вся родина, всі рідні і близькі Богдана Матузки. В глибокій скорботі сьогодні всі ми з вами.
Навчався Богдан Матузка в загальноосвітній школі номер 10. Згодом вступив до Прилуцького педколеджу. Куратор академічної групи, де навчався Богдан, пригадує лише найкраще за роки його навчання.
Я на нього назвав Бодька. От, ну, чомусь так от Бодька, Бодька, у нього така посмішка була, така добра, хоча не дивлячись на його серйозність. Добрий, порядний, чемний хлопчина, чесний. У нього було таке загострене почуття він такого справедливості і патріотизму. Коли проходили практику в школах, перші кроки своєї педагогічної діяльності, він досить таки легко знаходив слова з учнями своїми, з підопічними, з вихованцями. Тому, ну, спогади лише тільки приємні, позитивні про цього хлопця.
Кожного разу, коли в нього запитували, як ти, ні єдиного разу він не сказав, що погано, важко, завжди порядок, завжди все буде гарно. Тримайся. Він був частинкою нашого серця.
Теплими словами згадує Богдана його найкращий товариш.
Друг з великої літери. Він мог піддержати кожного з нас в тяжку хвилину, підбадьорити. Хлопець завжди був на позитиві, веселий.
Класний керівник Богдана каже, Бодька дуже любив займатися малюванням.
Любив спорт, любив життя. А ще він умів, мав хист до малювання. Які він портрети малював Шевченка?
Загинув Богдан Матузка 12 березня 2023-го під час боїв на Харківщині, отримавши поранення несумісні із життям. Попрощатися з Богданом, окрім рідних, близьких та військових побратимів, біля собору Різдва Пресвятої Богородиці зібралися сотні містян. Стоячи навколішках, прилучани гідно вшанували пам'ять героя та провели його в останню путь.